Цінні та особливі речі в Івано-Франківську провели аукціон на підтримку українських захисників. Під час торгів представили 51 лот. Перший з них – арт-об'єкт художника-реставратора Валерія Твердохліба та митця Нікіти Тітова. Продали його за 50 тисяч гривень з відстріляної гільзи снаряда з лінії фронту. Художники зробили витвір мистецтва у межах проєкту «Бог між нами. Переможемо разом». Створювали його, кажуть, спеціально для аукціону, щоб арт-об'єкт міг приносити користь.
Вони всі є автентичні, тобто фактично ми не перемальовували, не замальовували всі гільзи, це там нанесені просто зображення. Але гільзи, ця історія наскільки цікава стала, що частина вже цієї серії продана. Ми вилучили десь близько 270 тисяч на благодійних аукціонах і залишилася невелика кількість саме цих творів. І тому я думаю, що наш лот буде дуже цікавим і, ну, історичним.
Як будь-яка людина в Україні, війна – це тема, яка болить у кожного з нас, і кожному з нас хотілося б, щоб наша перемога була як можна скоріше, і кожен з нас намагається її наближати так, як тільки може.
Активно торгувались учасники і за другий лот аукціону картину «Таїнство» – одну з кращих робіт відомого українського художника Михайла Кузєва. Початкова ціна картини – 88 тисяч гривень, а от продали у 10 разів дорожче – за 880.
860 тисяч гривень.
880 у нас є, ставка 880.
880 тисяч гривень.
Знаєте, красиві цифри – це добре, але для нас головне все-таки вихідний результат, тому ми можемо на цій цифрі не зупинятися.
У нас взагалі не передбачено зупинятися. Ми можемо денно і ночно торгувати. І так, 880 тисяч гривень раз, 880 тисяч гривень два і 880 тисяч. 880 тисяч гривень Калуський індустріальний парк 3 продано.
Серед інших представлених на аукціоні лотів – картини, кераміка, вироби з дерева, книги, ікони та речі з автографами іменитих українців. Кошти, виручені з їх продажу, спрямують на обладнання, яке зараз необхідне прикарпатським військовим. Зокрема, чи не найбільше, кажуть організатори, бійці потребують рацій, тепловізорів та дронів.
Починаючи там від того самого крайнього необхідного, що взагалі завжди знищується на війні, да, тобто одяг, взуття, там, ті самі дрони, тепловізори і тому подібне, ну і до того самого автотранспортних засобів. Тобто, ну, це війна, і воно сьогодні є, а завтра його там немає. Тому потреби можуть бути сьогодні одні, завтра можуть бути інші, післязавтра можуть бути треті. Тому потреб багато. Ну, іншого виходу просто немає. Ми, знаєте, в мене, в моїх побратимів принцип такий, що або ми, або нас, і третього немає. Ну, вже Занадто довго це від 2014 року триває, і ми мусимо перемагати. А перемогти ми можемо тільки спільними зусиллями.
На території нашої області є багато військових частин, і 102-га бригада тероборони – це територіальна оборона наша, але у нас є формування Збройних сил України. Тобто ми на всіх прикарпатських бійців збираємо сьогодні кошти. Якщо попередній був тільки тероборона, тепер і тероборона, і Збройні сили України, тобто всі формування, де є прикарпатські наші бійці. Тобто наші сьогодні військові частини, Збройні сили, які створені з прикарпатців, і вони ведуть бої на передових позиціях.
В Івано-Франківську такий масштабний аукціон проводять вже вдруге. Перший раз на ньому вдалося зібрати майже 4 мільйони гривень. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.